Володимира Цибулька, політичний експерт і письменник, з нами на зв'язку. А яка ваша думка, пане Володимире? На якій посаді зараз чи чому ось таке життя цікаве у пана Єрмака?
Ви знаєте, якби ми не мали війни і якби Єрмак опікувався тільки політичною вертикаллю, перебуваючи на своїй посаді, то можна було б простіше розлучитися йому із владою. А розлучитися зараз йому не виходить аж ніяк, оскільки він протягом всієї війни фактично був куратором збройної теми і закупівлі зброї, і розміщення підрядів. Тобто все це було фактично за його кураторством. Тож розлучити його, наприклад, із паном Умеровим, який був міністром оборони, зараз дуже тяжко, бо там Умеров, звичайно, залишив величезний шлейф. Згадаймо тільки спроби злиття державного оператора тилу і Агентства оборонних закупівель. Фактично було пряме втручання міністра в діяльність цих агентств. Ну, я вже не кажу про інші криваві історії, які, наприклад, супроводжувалися розміщенням підрядів, замовлень на виготовлення мін на непрофільному підприємстві, після чого фактично директора підприємства посадили. Потім, ну, було таке голосне розслідування, тому що на це підприємство переказали величезні суми грошей, а, звичайно, швидкими темпами запустити виробництво підприємство не могло, бо це його непрофільний продукт. І таких авантюр по Міноборони тягнеться дуже багато. Я вже не кажу про дебіторську заборгованість, бо там, наприклад, випливали історії, коли по кілька років підприємства, які не виконали підряди, отримували чергові підряди і знову їх провалювали. Тобто, ну, за це хтось має відповісти, очевидно, шукають крайнього.
Угу, цікаво. Але по суті він уже ж не на посадовій, він уже ж не на посаді, він уже ж не посадова особа. Мав би передати справи Буданову і все.
<laughs> Ну, ці справи не передаються. Справи по формуванню офісу він передав, зберігши на посадах всіх своїх ставлеників, хочу нагадати. Але не Буданов звільняє заступників голови офісу, а Зеленський. Тобто Зеленський взяв Буданова таким Єрмаком призначив, щоб вплив Єрмака залишився більшим, ніж вплив Буданова. Оце парадоксальна історія. І, ну, по суті, цей прямий вплив Єрмака залишається.
Свого часу навіть ну, було кілька таких інформаційних вкидів про те, що ледь не щодня Зеленський із Єрмаком спілкуються, обговорюють поточні справи. Ну, очевидно, що Єрмак зав'язав на себе таку кількість контактів і таку кількість всяких оборудок управлінських, що без нього Зеленському просто так передоручити не вийде. Справа в тому, що Зеленський побудував дуже персоніфіковану владу.
Угу.
Це те, що суперечить сучасним уявленням про взагалі управління і сучасним уявленням про демократію. Тобто, ну, правда, витягнути з Зеленського слово «демократія» дуже тяжко. Він свідомий того, що те, що він зліпив, це не зовсім демократія. Ну, але інколи війна...
Ну, він пояснює це військовим станом.
Так, інколи війною можна виправдати дуже багато всяких неприємних для суспільства речей. Але ж якщо ти узурпуєш владу, зловживаєш владою, ти повинен бути гіперефективним. А якщо твоя узурпація призводить взагалі до втрати керованості в країні, то це що?
Так, це що? Є таке питання. Як тоді пояснити ще, чому Єрмак не в ЗСУ, як він казав? І ще, до речі, ви сказали про інформаційний вкид, а я згадала історію, пам'ятаєте, ходила така історія, можливо, це теж був інформаційний вкид, що начебто, коли Зеленський повідомив Єрмаку, що він його буде звільняти, той був дуже обурений, і там, мовляв, така розмова була на високих тонах і так далі. Це хотіли показати в такий спосіб, що дійсно уже Зеленський попрощався з Єрмаком.
Ну, я думаю, що Єрмак відчував свою незамінність. І він був наскільки переконаний в тому, що змінити його це нереально. Хоча західні партнери неодноразово говорили Зеленському, що ну, не накладай на нього скільки повноважень. Він все провалює. Мало того, він проявляє ініціативу, яка шкодить міждержавним стосункам. Наприклад, на американському напрямку там було скільки скандалів, що ну, я тільки можу нагадати історію, коли він приперся в міністерство до Марко Рубіо в Держдеп. І Рубіо просто ну, вийшов, він його в кабінет не пустив. Таких походів по різних інституціях по Вашингтону було повно. Мої друзі ну, інколи мені розповідали ці дивні історії і дивувалися. Кажуть, ну навіщо? Він же ж викликає ідіосинкразію, але він вперто іде на розмови. Найдивніше те, що американські партнери весь час дивувалися, він володіє поганою англійською, але постійно ліз, так би мовити, дружити і спілкуватися тет-а-тет.
І вони почувалися, до речі, дивно, бо в них було стале відчуття того, що Єрмак не розуміє те, що вони йому говорять. Ну, американські посадовці, вони ж дуже делікатні, вони
Угу.
не із стилю спілкування Єрмака, тобто вони навчені, ну, скажімо, дипломатично, м'яко, розраховуючи на те, що люди, які на таких щаблях спілкуються з ними, вони володіють цією пташиною мовою, ну, мовою натяків, контекстів, тому що це стиль.
Дипломатично, да, так. Угу. Так, де треба між рядків?
Так.
Так.
А Єрмак, він говорить дуже простою англійською, без контекстів. Англійська ж дуже контекстуальна мова. І через це, ну, можна сказати, що всі, хто мав з ним якусь розмову, відчували, що Єрмак не зрозумів, про що вони йому говорять. Можливо, йому просто, ну, рівень освіти не дозволяв розуміти їх.
Цікаво. Пане Володимире, а стосовно регулярного спілкування, продовження спілкування Єрмака з Зеленським, про що саме вони можуть говорити? До речі, і от «Українська правда» теж каже, що, як стверджують їхні джерела, то це спілкування відбувається на території державних дач в Конча-Заспі.
Ну, вони вважають, що на території цих дач ніхто їх не буде фіксувати, і вони можуть бути більш відкритими, теж не говорити натяками. Але треба зазначити наступне, що Зеленський вибудував гіперконцентровану владу, яка дійсно дуже персоналізована. Тобто в нього на кожній позиції є людина, яка, ну, більше, ніж міністр. А ще під ним є міністр, а ще є комунікатори такі, ну, своєрідні посередники. Тобто, насправді, в певний момент, коли зникає якась персона із кола, ну, з цієї машини управлінської, Зеленському дійсно дуже тяжко, він починає збоїти. І ми спостерігали цікаву дуже ситуацію, коли фактично Зеленський виконував, ну, коли не був призначений генерал Буданов на свою посаду нову, Зеленський був більше Єрмаком, тобто головою офісу, ніж президентом. Тобто він впадав в єресь мікроменеджменту, доходило, ну, умовно кажучи, він навіть цвяхи ділив, ну це метафорично кажучи, навіть цвяхи ділив між різними забудовниками, <laughs> не кажучи вже про там шифер і цемент.
Угу.
Тобто, ну, це така дуже персоніфікована влада, яка от дуже було видно його стиль на історії із Міндічгейтом, коли Міндічу довелося залишити територію країни, і Зеленський швидесенько позбавив Міндіча громадянства. Воно ніби й виглядає, бо санкції він, наприклад, застосовував проти Медведчука, санкції проти Порошенка абсолютно протизаконні. І тут ніби проти Міндіча санкції, але ж всі розуміють, що ці санкції – це спроба погіршити можливості українських антикорупційних органів у розслідуванні справи за участі Міндіча. Тобто фактично він вивів з-під удару НАБУ і САП Міндіча цим своїм рішенням. А це свідчення...
Ну і дозволили виїхати.
Да, ну це, по суті, реакція, це поведінка подільника, а не нейтральної особи, розумієте?
Там. Цікаво, бо, пам'ятаєте, під час виборчої кампанії ще Зеленський закидав Порошенкові кумівство. А тут виходить, я не знаю, кварталівство чи друзі там, і теж ось тільки ними кому там може довіряти. Якщо повернутися ще до Міндіча і до цієї історії з Єрмаком і розслідуванням «Української правди». Адвокат, по-перше, навіщо зустрічався з Камишиним? Так, потім адвокат Фомін їздив до Ізраїлю, зустрічався з Міндічем, летів з послом разом Ізраїлю. Ми тут з колегою жартували, що це якесь таке співпадіння, совпадіння. Знаєте, як казала Леся Українка, щоб не плакати, я сміялась.
Ну, по-перше, Камишин був міністром стратегпрому.
Угу.
А це оборонні галузі. Це те, про що я згадував раніше. Тобто Камишин був одним із учасників оборудок під керівництвом Єрмака по розподілу підрядів на оборонні замовлення. І, ну, зрозуміло, що там дуже великий шлейф. По-перше, в Камишина ще з часів залізниці є свій шлейф. Ми пригадуємо цю історію, наприклад, із співробітником Служби безпеки Артемом Шилом, де були закупівлі трансформаторів.
Угу.
І Шило, до речі, як співробітник СБУ, дивним чином не воює за Україну, а він з Димівів взагалі десь проживає в Еміратах, де в його родини багато нерухомості. Тобто це дуже, дуже все якось так нахімічено. І коли Трапляються такі напруження, от тільки починає виповзати чи той елемент сценарію, чи той, і він тягне зразу всю, ну, така принцип доміно, знаєте, як одна доміношка падає, вона потім збиває все.
Угу.
І от воно, чи такий картковий будинок, коли витягується одна карта і сиплеться весь картковий будинок. Оця конструкція, вона, ну чому, власне, ми завжди говорили, що приклад Білорусі – це приклад того, як країну можна взяти в полон, загарбати, лише спотворивши, ну, створивши централізовану гіперавторитарну владу.
Угу.
Тоді не треба...
Ручне управління. Ми маємо завершувати. Попрошу вас підсумувати, будь ласка, на сам кінець цю історію з Єрмаком.
Ну, ця історія свідчить про те, що Зеленський не може сам собі знайти нової місії, нового місця, і йому потрібен весь час Єрмак. Єрмак це прекрасно розуміє, і він хоче собі виторгувати якусь іншу модель співіснування з Зеленським і, ну, збереження свого впливу. Ми пригадуємо, коли він раптом подався нібито в службу зовнішньої розвідки, але потім, ну, довелося це спростовувати. Тобто, очевидно, зараз така його, ну, неактивна активність зводиться до того, щоб знайти своє нове місце у вертикалі влади. Можливо, навіть очолити тіньовий виборчий штаб Зеленського.